Так, вітаю, друзі. Е, давно такого контенту не було, але я думаю, що, можливо, з часом його буде більше. Всім привіт, хто в чаті. Дивіться, даний стрім завершиться, навіть анонс конкурсу та його умови, які я тут сьогодні вам оголошу. Е, сьогодні я вирішив розіграти Deep Rock Galactic. Е, я його зараз стрімлю, і, можливо, комусь з вам би, з вас би хотілося б його пограти та грати подальше з вашими друзями та, наприклад, з колегами. Тому я вирішив, що його потрібно розіграти.
Close your eyes.
І трішечки я ще побуду в ефірі, побачу, наскільки ви зайдете на нього. В Discord я зробив зразу оголошення. Також розкажу про самий конкурс. Я його повторювати не буду і хочу, щоб ви, якщо то відмотали або прочитали в описі під відео. Також, можливо, дещо позмінюю, бо, можливо, фразу відповідності воно не буде сходитися. Що потрібно зробити? У нас є на каналі чотири останніх відео. Конкурс, сьогоднішній стрім, Hogwarts Legacy і стрім по із Deep Rock Galactic. Чи по. Вам потрібно влупити вподобайку під кожне із тих чотирьох відео. Також підписаний на канал muatdip, тобто даний. Також підписаний на наш Discord, бо, можливо, там ви виграєте, потрібно буде з вами списатися в самому Discord, бо це буде зручніше і простіше. Е, також під всі ці чотири відео потрібно написати коментар. Е, коментар потрібно написати в довільній вашій формі. Наприклад, е, чи ви хочете грати в цю дану гру, чи ви вважаєте забавним, чи вас про що, що, щось там одне захоплює в цих іграх. Е, грубо такий маленький, короткий опис гри і що вам в ній подобається. Бо негатив простіше знайти, а от що те, що подобається, складніше. Або наоборот. Е, переможця буде відібрано за допомогою random точка org, тобто я відкрию всі коментарі під тих відео, їх в Excel-таблицю. В Excel-таблиці буде порядковість номера від новішого до найстарішого, і буде, наприклад, е, щоб ви розуміли, конкурсні будуть йти від одного. Тобто, от, бачите, в нас останні наші відео, і там мають вони кожен номер один, два, три, чотири. Це під описом під відео. Тобто, перші коментарі будуть з конкурсу йти, другі, виходить, з сьогоднішнього стріма, далі з Гоґвартс, і четверте буде стрім з Deep Rock Galactic.
Далі. Води вам надана цифра, тобто у вас може бути чотири коментара. Або якщо у вас є декілька аккаунтів, чи у вас друг за вас хоче проголосувати, також може написати коментар. Всім привіт, хто в нас е, е, зайшов. Де брати участь? Брати участь зараз в описі, зараз дорозказую все і дам відповіді коротко на питання, які у вас залишаться. Е, розіграш буде даруватися в самому Steam. Тобто, знаєте, як подарунок відправляється в Steam, отак буде відправка. Тобто вам потрібно обов'язково бути з України, тому що мені, я сам в Україні, в мене картка Україн, українська, ціни українські. Тому вам буде треба бути. Якщо ви у вас там регіон може не сконектити, може не відправитись, це вже я не можу виправити. Це вже інші косяки. Також, що може бути, якщо ви перемогли, а у вас ця гра є? Е, є два варіанти. Можна відправити вашому чи вашій е, другу подрузі. Або е, на сьогодні вартість Deep Rock Galactic сто двадцять п'ять гривень. Вибирайте гру або декілька ігор на суму сто двадцять п'ять гривень, я вам її дарую. Ну, або декілька їх, якщо у вас в суму. Ну, там зайшли в п'ять гривень, нічого страшного. Е, подарую. Що потрібно? Все. Так, яка гра, де участь? Deep Rock Galactic. Е, брати участь потрібно в описі, там всі лінки будуть. Стрім по типу завершиться, ви зможете залишати коментарі. Коментарі не треба залишати в чаті, а саме під, під відео. Думаю, я дав відповідь на всі такі питання. Ну, думаю, ще давайте дві хвилини. Якщо у вас є питання, записуйте. Цифри писати різні. Е, ні-ні-ні, вам цифри ніякі писати не потрібно, просто коментар. Цифри я буду надавати згідно вашої порядковості, як ви там напишете. Це вже далі мої геморої. Вам просто з вас коментар, вподобайка е- і підписка, все. Далі всі геморої з екселями і так далі. Dark Evil, привіт. Е, так, після стріма від, відкриється. Валера, е, привіт. Коротше, все занадто просто. Стінгер, привіт. Гра українською локалізована, ми грали. Е, Паш, до речі, ти також грав, гра цікава, чи на інших. Е, на всіх чотирьох потрібно коментарі написати. Коментарі на стрімах відкриваються після їхніх завершень. Ну, так YouTube хоче. То це, я би відкрив би вже коментарі. Тут е- таке.
Тут відкриється вам, по типу, стрім завершиться цей, тут коментарі відкриються. Е, завершиться стрім по New World, е, буде там відкрити коментарі. Чесно, я би відкрив би вже. Я не розумію, для чого цей прикол. Що по типу тут в чаті писали, ну так. Ну, я бачу, в них зміни йдуть, учасників всіх бачу. Тут, ну, коротше, в них модерація цікавіша стала. Тут модератор вже багато чого іншого нового може робити. Можливо, навіть команди, модерації спільноти їм дозволили. Можливо, вони щось зроблять краще. Так, запитуйте ще. Я буду, якщо то виключатись, переходити на стрім New World. Як, якщо у вас ще виникнуть якісь запитання, задавайте їх також в Discord. Де анонс конкурсу я влуплю ще е, в Discord, там де новини наші. Ви пам'ятаєте, як нас було раніше по цій недогрі. Е, до речі, мені відписали від ній, так що... Отак. Все, питань немає, якщо то я завершую. Дивіться, також буду вдячний, якщо ви будете друзів долучати. Е, більше шанс, ви з ними можете договоритися, там, під іншими, типу, от, го, якщо ти виграєш, го, типу, з тебе хуба-буба. А от вже його проблема знайти хуба-бубу. До речі, непогано вийшло. Е, конкурс, там дата пише, здається, пише, дата е, буде орієнтовно середа п'ятнадцятого березня, но, можливо, раніше. Хз, що з русня може зробити там з електроенергетикою. Якщо буде попередньо, мені скажуть, що там, наприклад, в тебе п'ятнадцятого числа не буде світла, я можу раніше його провести, наприклад, чотирнадцятого. Тобто, от, отак. Ще оцей один маленький такий нюанс. От. Бо... Е, мене Dark Evolve заблокували в Warframe. Е, не буду грати в Warframe, е, не буду його стрімити. Блок за критику та е, локалізацію української. Е, потрібно написати коментарі на, чотири, на чотирьох. Останнє наше відео, там де один конкурсне, друге сьогоднішній стрім, третє Гоґвартс і четверте стрім з Deep Rock Galactic. От там всі чотири треба написати коментарі. Якщо вам е, ло, можете там супер клас, мені сподобалось. Ну, по типу, все від вашого цього залежить.
Якщо коротко про Warf, не буду його грати. Е- це двоє людей вирішили мене забанити. Здає. Бо їм не сподобалося, що я критикую локалізацію, яка парашна. Так, все. Питань немає. Потрібно залишити чотири коментара, чотири відео. Розіграш буде орієнтовно п'ятнадцятого, но краще пізніше, ніж раніше. Но краще так по, ну, в п'ятнадцятого. Краще п'ятнадцятого, так як пише, і все. Вподобайка, комент, можете, якщо у вас декілька аккаунтів, можете з декількох аккаунтів приймати участь, більше аккаунтів, більше шансів. І ось так. І пропушимо, виходить, ці всі відео. Трошки їх піднімемо в видачу. Всім вам дуже дякую, гарного перегляду стріма по New World. New World теж цікаве, скоро все повиходить, жду. А вам... Так, по одному коментару. Один, один аккаунт, один коментар. В тебе, наприклад, п'ять коментарів. Можеш написати там з п'ятьох аккаунтів п'ять коментарів під одне відео. Це вже інше. Так, все. До зустрічі. І зараз я врубаю наступний стрім. Тобто на каналі ви просто зробите, вийдете на головну, рефреш, це завершиться. Ну, рефреш обновите. Всім бажаю успіху. І якщо багато збереться, я їх буду частіше робити. В ідеалі б їх раз в місяць, але якщо б було б можливості, робив би кожен тиждень. Так що, до зустрічі на New World. Пушимо відео. Дякую за коментарі та ваші вподобайки.